Робимо розпаковку, ви це любите, тому показую. Одразу кажу, що приблизна вартість цих покупок буде тисяча вісімсот. Поїхали. Полуниця на компот, яблуко на компот, пакетики сто штук, цукерки в пакетики, потім пряники в пакетики, ще цукерочки ромашка в пакет, також пряники в пакетик з яблучною начинкою, також буде коробка цукерки в пакетики, пшениця на кутю, цукерки на пакетики, капуста на борщ, чотири буряка на борщ та взагалі потім поїсти. Молоко пів літра, також це буде в нас на пиріжки. Олія соняшникова не рафінована, також на пиріжки. Масло на пиріжки, я завжди його беру, ось це, вісімдесят, вісімдесят три відсотки жирності. Дріжджі на пиріжки – це о, духмяна хата, вони мені найбільше подобаються. І ось тут суміш на кутю буде. Тут горішки, ізюм. Ось такі помідори, це на стіл і взагалі просто сьогодні поїсти. Сир сулугуні буде в пиріжки йти і на стіл нарізка. Ось такий бекон, це буде на пиріжки і також просто поїсти. Скумбрія горячого копчення та оселедець завтра на стіл. Одноразові тарілочки, завтра в мене будуть люди, і це буде, по-перше, в мене немає такої кількості а, посуду. А я якщо купляю, то тільки якісний. І взагалі ми вирішили купити зараз поки що одноразові, щоб їх потім не мити і просто викинути і все. Також стаканчики на компот завтра, сметана до борщу. І останнє це вже буде набір ложок. Що скажете, це багато чи мало на таку кількість продуктів, але в принципі для мене це нормально, бо ми завжди скупляємось приблизно на ту, на таку вартість. Просто що завтра в нас е, такий буде день, що мені потрібно буде багато всього приготувати. У мене будуть люди завтра, ось тому ми скуплялись саме певно на завтрашній день.